Всім привіт, друзі! Сьогодні я Примак Борис, і сьогодні я повернувся до огляду карточок АТБ. Ну, тепер будинок мрії. Я вже буду викладувати на свій YouTube канал Примак Борис та ще в телеграм-канал Український кот Васька. Та що, друзі, поїхали. У нас 4 штучки отаких карточок. Ну що, будемо дивитися, що у нас випало. Оце нові карточки. Раніше недавно були футболісти. Я там всех собрал, но епічні не. Будинок до добра. Отакий гарний. Добра. Так. Оце перша карточка. Я не знаю, ну скоро у меня будут повторки, если они будут. Оце будинок надії. Отак. Следующая карточка, предпоследняя. Так. Тут еще можно играть в игру, сканировать. Оце будинок віри. Такий гарний. Так, і... О, и повторка будинок надії. Вот. У меня сегодня первая повторка. А три новых. Ну що, друзі, підписуйтесь на мій канал Примак Борис. Та ще підписуйтесь на мій телеграм-канал Примак Борис, будь ласка. Підписуйтесь, там круті ремікси роблю. Та ще підписуйтесь на мій канал Тіктоці. Український кот Васька та просто Український кот. Та що, друзі, всім удачі, всім пока, всім добра.